Який відпочинок тобі більше до вподоби? Кататися на скейті, велосипеді чи дивитися фільми і грати в улюблену гру? Ходити в походи, підкорювати нові вершини чи просто лежати на травичці і споглядати хмари або зоряне небо? Тобі подобається активний чи пасивний відпочинок? До речі, як думаєш, що спільного між нашим запитанням і темою цього уроку? Дізнаєшся, переглянувши відео. Ти вже знаєш про дієприкметник – особливу форму дієслова, що називає ознаку за дією або станом і відповідає на питання «який», «яка», «яке», «які». Розкладений, заспівана, сяючі. Уже, мабуть, здогадуєшся. За значенням дієприкметники, як і види відпочинку, можуть бути активними та пасивними. Активні дієприкметники виражають ознаку за дією, яку виконує сам предмет. В'янучий сад, розквітлий кущ. Пасивні виражають ознаку за дією, яку хтось інший виконує над предметом. Розкладений намет, заспівана пісня. Розгляньмо кожну групу детальніше. Активні дієприкметники бувають теперішнього і минулого часів і, відповідно, недоконаного і доконаного видів. Дієприкметники теперішнього часу недоконаного виду утворюються від основи дієслова теперішнього часу за допомогою додавання суфіксів уч, юч від дієслів першої дієвідміни та ач, яч від дієслів другої дієвідміни. Сяють, сяючий, правлять, правлячий. Активні дієприкметники минулого часу – це тільки доконаний вид. Утворюються від основи інфінітива – усе, крім суфікса «ти» чи буквосполучення «сти», за допомогою додавання суфікса «л» – потемніти, потемнілий. До речі, якщо в інфінітиві є суфікс «ну», він теж випадає. Розквітнути, розквітлий. Зверни увагу! В українській мові суфікс «ш» не утворює дієприкметників, тож уживати слова на зразок «перемігший», «здолавший», «розквітнувший» є помилкою. Утвори активні дієприкметники від поданих дієслів, познач суфікси, укажи час та вид. Порідіти, поріділий. Минулий час, доконаний вид. В'януть, в'янучий. Теперішній час, недоконаний вид. Опасти, опалий. Минулий час, доконаний вид. Лежать, лежачий. Теперішній час, недоконаний вид. Посіріти, посірілий. Минулий час, доконаний вид.
Зверни увагу! У мовленні варто уникати вживання активних дієприкметників теперішнього часу. Натомість рекомендуємо замінювати їх іншими прикметниками: вимірюючий, вимірювальний, іменниками, завідуючий, завідувач, чи описовими фразами читаючий, той, хто або який читає. Більше про особливості вживання активних дієприкметників дізнаєшся, переглянувши наше наступне відео. Пасивні дієприкметники завжди тільки минулого часу. Можуть бути і доконаного, і недоконаного виду. Спосіб творення. До основи інфінітива додаємо суфікси «н», зрідка як варіант «єн», «н», «т». Здійснити – здійснений, засвоїти – засвоєний, різати – різаний. Зверни увагу, суфікса «ан» у дієприкметниках не буває. Розкрити – розкритий. Зверни увагу, якщо основа дієслова містить суфікс «и», зрідка «і» або «ї», то при творенні пасивного дієприкметника цей суфікс опускається, а додаємо дієприкметниковий «н» або «єн». Здійснити – здійснений, гоїти – гоєний. Пам'ятай про характерні для дієприкметників чергування кореневих приголосних звуків. Д, дж, розбудити – розбуджений, з, ж, звузити – звужений, с, ш, скосити – скошений. А також чергування в коренях губних приголосних із губним плюс л. Любити – люблений, ліпити – ліплений, зловити – зловлений, втомити – втомлений, розграфити – розграфлений та інші. Зверни увагу! Від деяких дієслів можливо утворити паралельні форми пасивних дієприкметників: полоти – полотий і полений, одягнути – одягнутий та одягнений. Потренуймося! Від поданих дієслів утвори пасивні дієприкметники, познач суфікси. Повідомити – повідомлений, суфікс «н». Пиляти – пиляний, суфікс «н». Напоїти – напоєний, «єн». Принести – принесений, «н». Попередити – попереджений, «н». Вилити – вилитий, «т». Згорнути. Утворюємо дві форми: згорнений, суфікс «н» і згорнутий, суфікс «т». Поміркуй, у яких дієприкметниках відбулося чергування приголосних.
Повідомити – повідомлений. Чергується губний м, мл. Попередити – попереджений. Чергуються д, дж. Гарна робота! Тож тепер ти знаєш, що не тільки відпочинок може бути активним і пасивним, а й дієприкметники. Спробуй розподілити подані дієприкметники на активні і пасивні. Не забудь позначити суфікси. Активні дієприкметники: розталий, киплячий, згорілий, позеленілий. Пасивні: наповнений, обгороджений, окутаний, розлитий. Урізноманітнюй не тільки свій відпочинок, а й власне мовлення. Запам'ятай! За значенням дієприкметники поділяють на активні та пасивні. Активні дієприкметники виражають ознаку за дією, яку виконує сам предмет. Вони бувають теперішнього і минулого часу і, відповідно, недоконаного і доконаного виду. Дієприкметники теперішнього часу недоконаного виду утворюються від основи дієслова теперішнього часу за допомогою додавання суфіксів уч, юч, ач, яч. Однак уживання таких дієприкметників варто уникати. Активні дієприкметники минулого часу – це тільки доконаний вид, утворюються від основи інфінітива за допомогою додавання суфікса «л». Пасивні дієприкметники бувають тільки минулого часу і виражають ознаку за дією, яку хтось інший виконує над предметом. Вони можуть бути і доконаного, і недоконаного виду. Спосіб творення. До основи інфінітива додаємо суфікси «н», зрідка «єн», «н», «т». Суфікса «ан» не буває. Інколи під час утворення пасивних дієприкметників відбувається чергування кореневих приголосних звуків. Став уподобайку, стеж за каналом, відпочивай і навчайся разом із нами!